Вітаю, панове! Розглянемо питання інтегральні мікросхеми, основні параметри, логічні елементи і цифрові пристрої. Основні параметри великих інтегральних схем. Розвиток електроніки визначив удосконалення характеристик елементної бази і апаратури у виробництві в наступних напрямках. Це зменшення габаритів маси, мініатюризація, підвищення надійності за рахунок скорочення сполучних ліній, удосконалювання контактних вузлів і взаємного резервування елементів, зменшення споживаної потужності, ну і ускладнення завдань і відповідних їм схемних рішень при одночасному здешевленні кожного окремого елемента. Істотні зміни в напівпровідниковій техніці пов'язані, по-перше, з переходом до інтегральних мікросхем і, по-друге, з переходом до великих інтегральних схем БІС. Большие, ВІС. Да. Інтегральною називається мікросхему з певним функціональним призначенням, виготовлену не складанням і розпаюванням окремих активних і пасивних елементів, а цілком у єдиному технологічному процесі. Прикладами інтегральних схем можуть служити підсилювачі різних сигналів, логічні схеми обчислювальної техніки, генератори синусоїдальних імпульсних або пилкоподібних напруг, тригери, виготовлені як єдине ціле в об'ємі одного напівпровідникового кристала або в тонких плівках. Ці схеми, звичайно, доповнюють. Давайте зробимо абзац. Ці схеми, звичайно, доповнюють навісними компонентами. До пасивних елементів електронних схем відносять резистори, конденсатори, індуктивні котушки, трансформатори, а до активних, відповідно, відносять у нас діоди, транзистори, тиристори, ну і інше. Інтегральні мікросхеми містять десятки і сотні пасивних і активних елементів. Показник ступеня складності мікросхеми характеризується числом елементів, що містяться в ній, і компонентів. Великі інтегральні схеми також виготовляють в об'ємі одного кристала, вони характеризуються більшою складністю, служать у якості окремих блоків електронної апаратури, наприклад, запам'ятовувального пристрою. Ступінь і характер інтеграції елементів мікросхеми визначається насамперед рівнем технології. Ну і розглянемо елементи мікросхем. Основною основою елементів мікросхеми служить П Н-перехід, який можна формувати різними методами нанотехнології у мікрообластях кристала. Він виконує роль вентиля діода, декілька П Н переходів. Давайте тут все-таки рисочку поставимо. Переходів служать транзисторами, тиристорами, фотоприладами і таке інше. Замкнений зворотною постійною напругою П Н-перехід Виконує роль конденсатора, зворотний опір П Н переходу відіграє роль високоомного резистора. Тобто П Н перехід може виконувати роль як конденсатора, так і резистора. У якості невеликих опорів використовують просто ділянки слабо легованого кристалу кремнію, від яких роблять контактні виводи. Важке завдання одержання котушок індуктивності додають різними конструктивними рішеннями. Я знову ж таки наголошую, що з катушками проблема. Багатошарові структури з декількома П Н переходами одержують, повторюючи процеси окиснення, дифузії донорних і акцепторних домішок, у мікро... тобто дифузія донорних і акцепторних домішок у мікрообластях кристала формування масок. Складні мікросхеми вимагають зняття і повторного нанесення нової маски методом фотолітографії відповідно до топології. На малюнку один у збільшеному виді представлений підсилювач на транзисторі. Ось у нас конденсатор показаний, ось у нас показаний діод, ось у нас показаний транзистор біполярний, ну і у нас резистор. Як він виконується, показує, де П Н переходи, скільки їх, і за рахунок чого у нас виконується відповідне характеристику ми отримаємо. Малюнок один. Елементи мікросхеми М С покривають плівкою оксиду кремнію силіціуму два. Який? Тільки силіціуму два у нас два маленьке. Ось воно. У який витравлюють, у якій витравлюють вікна для золотих контактів, крім внутрішнього, отак ось. Крім внутрішньоелементних елемент, елементних С, В, Д, В, Т, Р з'єднань, напиляють контактні майданчики для підведення живлення вхідних у входу. Так позначається, да? І вихідних сигналів. От так позначається. Контактні майданчики з'єднують із зовнішніми виводами за допомогою тонких золотих виводів. Після М С герметизують, заливаючи епоксидною смолою, поміщають у герметичний корпус. І готово.
Логічні елементи у нас. Третє питання, яке ми розглянемо, це логічні елементи. В основі цифрової електроніки лежить двійкова система числення. Для запису чисел у двійковій системі е, потрібні тільки дві цифри нуль і одиниця. Високий потенціал одиниця, низький потенціал нуль. Двійкова система числення використовується у цифрових ланцюгах завдяки тому, що двійкові цифри легко представити у вигляді двох напруг низької і високої. У логічних ланцюгах можливі два стани один і нуль, або один також називають високим, а низький нуль називають. Стан нуль також називають низьким, щоб указати, що напруга в цьому стані нижча, ніж у стані один. Дані у двійковій системі представляють двійковими цифрами, які називаються бітами. Біт – двійкова цифра, розряд, binary, digit. Усе цифрове обладнання сконструйоване з використанням невеликої кількості основних схем, названих логічними елементами, які виконують деякі логічні функції з двійковими даними. Існують два основні типи логічних схем: схеми прийняття рішень і пам'яті. Два. Прийняття рішень і пам'яті. Одні рішають, що робити, а другі просто запам'ятовують інформацію. Логічні схеми прийняття рішень контролюють двійкові стани входів і видають вихідний сигнал, заснований на станах входів і характеристики логічного схеми. Схеми пам'яті використовуються для зберігання двійкових даних. Перші логічні елементи, розглянемо їх. Розглянемо деякі логічні схеми. Елемент І. Логічна схема, на виході якої один з'являється тільки тоді, коли на всі його входи надходить сигнал один. Якщо на який-небудь із входів надходить нуль, на виході з'являється нуль. На малюнку один показані стандартні позначення, використовані для елементів І. Елемент І може мати будь-яку кількість входів більше одного. На малюнку показані позначення представляють найбільш часто використовані елементи із двома, трьома і чотирма входами. Ну, це найбільш поширені, бувають більше. Стан і логічний зв'язок між входом і виходом сигналу елемента І відбиває так звана таблиця істинності, яка показує вихідний стан двох входу елемента для будь-яких можливих станів входів А і Б входи і Y виходи. Ну, ось ми бачимо це. Два входи, три входи, чотири входи. Ну, якщо на два входи, значить одиничка на виході. Ось. Буде тоді, якщо А і Б будуть одинички. Да, от на позначення елементів І.
Елемент І виконує операцію логічного множення, яке відоме як функція І. Переходимо до наступного, це елемент або. Це логічна схема, на виході якої з'являється один, якщо на будь-який з його входів подано одиницю. Не на всі, а на будь-який. На його вході з'являється нуль, якщо на всі його входи подано нуль. Це елемент, який елемент І може мати два або більше входів. Малюнок два показані стандартні позначення, використовані для елементів або із двома, трьома, чотирма входами. Тобто два входи, три входи, чотири входи. На виході одиничка тоді і тільки тоді, коли хоч одна А, Б, С, Д, наприклад, одиничка. А на виході нуль тоді лише, коли одні нулі на вході. Ну, ось у нас позначення ми маємо. Да? Значення на вході елемента або із двома входами наведено в таблиці два. А і Б. Входи Y, вихід. Елемент або виконує логічну операцію додавання. Далі переходимо до елементу не. Виконує функцію, яка називається інверсією, тобто перевертання, я її так називаю. Мета інвертора — зробити стан виходу протилежним станом входу. Якщо на вхід інвертора поданий високий сигнал або один, то на виході з'явиться низький стан або нуль. Якщо ж на вхід інвертора подати низький сигнал або нуль, то на виході з'явиться високий сигнал один. Тобто робиться все навпаки. Ну і схема позначення інвертора показана на малюнку три. Ось у нас інвертор. Тобто заходить один, виходить нуль. Заходить нуль, виходить один. Ось таблиця істинності позначення інвертора. Роботу інвертора відбиває таблиця три. Вхід інвертора позначення А, а вихід не А або А із чорточкою зверху. Риска над буквою А показана заперечення. Оскільки інвертор має тільки один вхід, то те можливі тільки два стани входу. один і два. Ну і виход наоборот два. Ну, в смысле один і нуль і виход один, нуль, один. Елемент і не — це комбінація вже елементів і та не. І найбільш широко використована логічною функцією. Вона найбільш широко використовується, що удивительно, що і не найбільш. Це обумовлено тим, що ці елементи можуть бути використані для створення деяких інших логічних елементів, схематичне позначення елемента і не, а також його еквівалентність послідовно включених елементів і і інвертору показано на рисунку чотири. Кружечок на вході позначення інвертування. Ось оцей кружечок, тільки на виході. На виході, виході. А, ну так, це правильно. На виході. Значить, якщо заходить дві одинички, то виходить нуль.
І через не і получаємо А Б не Т. Ось показано. Так, нижче наведена таблиця істинності двоходового елемента і не. Подача нуль. На будь-який хід дає на виході один. Переходимо до елементу або не. Є комбінація елемента або і інвертора. Давайте його тут інвертор не. Подібно елементу і не, елемент або не також може бути використаний для створення інших логічних елементів. Схематичне позначення елемента або не, а також його еквівалентні послідовного включення елемента або інвертору показано на малюнку п'ять. Кружечок на виході показаний дзеркалення функції або, тобто перевертає. Тобто або туди, або туди заходить один, то виходить нуль. Тобто, бачите, отут ось показано. Або таблиця для таблиці істинності для двовходового елемента. Може бути три входи і так далі вже. Аналогічно до попереднього елемента або не. Помітимо, що вихід є запереченням виходу елемента або, і на виході з'являється тільки тоді, коли на обоє входи подано нуль. Якщо на кожній з входів подано один, то на виході буде нуль. Існують елементи або не із двома, трьома, чотирма і вісьмома. Да, до речі, два, три, чотири і слідуючі вже вісім. Ну, якщо у нас там, наприклад, шість, то ми підключаємо до восьми і два у нас гуляють входами. Отримані про елемент відомості назвав таблицю шість. Таблиця шість, ось вона. Ми її маємо ось таку, вона красива. Да? Логічна операція І. Україна, Європа. В Україні позначає прямокутник, в Європі отак. Ще трикутничком є, позначає раніше старе. Позначення логічного елемента. Ну і таблиця істинності. Нулі заходять. Що виходять, дивіться, заходять. Якщо одиниці хоч одна заходить або всі, то на виході буде нуль. Якщо нуль, то нуль, якщо один, то один. Це і в нас. Так. Ну і ось у нас така табличка. Давайте її розширимо. Зараз я отут її візьму, розширю. Це все вже замальовується. Те, що ми обійшли. Оце єдина нерівнозначність. ікс один, ікс два на виході Y. Якщо нуль, то нуль, якщо нуль один, то один, один, нуль, нуль, якщо один, то нуль. Да? І рівнозначність X або що включає, да? нуль, нуль, один, нуль, один, нуль, один, нуль, нуль, один, один, один. Ну і тригери. Переходимо до тригерів. Тригери – це пристрій із двома стійкими станами рівноваги, призначений для запису і зберігання інформації. Це вони в регістрах. Да? Під дією вхідних сигналів тригер може перемикати з одного стійкого стану в інший, при цьому напруга на його виході стикоподібно міняється. Число входів залежить від виконуваної функції.
У цей час в інтегральному виконанні виробляється багато тригерів, як у вигляді самостійних виробів, так і в складі різних функціональних обладнань. Це лічильники, регістри, запам'ятовуючі пристрої і тому подібне. Вони мають складні електричні схеми і розрізняються числом входів, способами введення вхідної інформації, реалізованої функції переходів елементної бази, електричними та часовими параметрами, конструктивними формулами і іншими показниками. Так. В асинхронних тригерів тільки інформаційні логічні входи, асинхронні тригери відрізняються властивість спрацювання відразу після зміни сигналів на входах. Далі є синхронні тригери. Синхронних тригерів зміни сигналів на інформаційних входах ще недостатньо для спрацювання. Необхідний додатковий командний імпульс, тобто дозволяючий, який подається на синхронізуючий або, як його часто називають, тактуючий вхід. Тобто там може в асинхрон може просто переключатися від сигналу, а тут переключається, якщо тактуючий вхід, тобто дозволяючий сигнал, я його так називаю. Да? Існує кілька типів тригерів. R S-тригер, так, один із них. І цей R S-тригер утворено двома перехресно зв'язаними елементами або не. Перехресно або не. Малюнок шість, ось він. Або не перехресні R S. Тобто один це у нас щотний, а це у нас сброс буде, да? S R R у нас без, да, ось якщо ми на R даємо одиницю, то у нас буде нуль. Якщо даємо нуль, то слідуючу одиницю. Ну, він считає, якщо даємо одиничку, то тоді невідомо. Таблиця стандартів R S. R S-тригер має два виходи. Q і мінус Q. Да? От, один, нуль, один, нуль. Отак у нас. Це якщо один, один, то S у нас неізвісний. Да? Без імені, без імені. А це у нас збросовий. Да? Оце пере... збрасуємо у нас обично. Ми на R нуль, один, нуль, один і у нас перекидатиме. Значить, дивлячись, якого ми виход будемо. R S-тригер, ну, і таким чином запам'ятовуємо одиничку чи нуль. От. R S три має два виходи Q і не Q. Давайте ми тут не Q. І два керуючі входи. R-reset, або називається він скидання, так, і set, установка. R у нас скидання, а set у нас установка. На виходах тригера рівні завжди протилежні. А саме, якщо Q дорівнює один, то не Q, отак давайте напишемо, не Q нуль і навпаки. Для того, Щоб зрозуміти роботу ланцюга, припустимо, що вихід Q, вхід R і S мають низький рівень. Низький рівень виходу Q подається не Q. Це не Q, да, отут. Не. Q подається на один із входів елемента два. На вході S також низький рівень, на виході елемента два високий рівень, який подається на вхід елемента один, утримуючи його вихід на низькому рівні. Коли на виході Q з'являється низький рівень, говорять, що тригер у вихідному стані, в ресеті. Він залишається в цьому стані невиразно довго, доти, поки на вхід S елемента два не буде поданий високий рівень. Коли на вхід S елемента два буде поданий високий рівень, на виході елемента два з'являться, з'явиться ну, тут пробіл, низький рівень, а цей вихід зв'язаний із входом елемента один. Оскільки на вході R елемента один низький рівень, на його виході Q низький рівень зміниться і на високий, і подається на вход елемента два. Забезпечено на вихід Q низький рівень. Коли на виході Q високий рівень, говорять, що тригер в одиничному сет стані. Тобто він одиничку заповнив. Він залишається в цьому стані доки, поки на вході R не буде поданий високий рівень, що перетворює тригер у вихідний стан. Неприпустима або недозволена умова має місце, коли одночасно на обидва входи R S подається високий рівень одинички. У цьому випадку виходи Q і не Q, тут не Q намагаються перейти в низький стан, але Q і не Q не Q не можуть бути одночасно в однаковому стані без порушення роботи тригера. При одночасному відключенні високого рівня із входів R S обидва входи намагаються перейти в стан з високим рівнем, оскільки логічні елементи набагато відрізняються один від одного, другий від друга. Та один з них перейде в стан з високим рівнем, це змусить інший елемент перейти в стан низький рівень. У цьому випадку має місце непередбачений режим роботи, отже стан виходів тригера не може бути визначеним. Тобто може бути вискочить або одиниця, або нуль. Тут про це мова. Іншим типом тригера є тригер з синхронізуючим входом. Він відрізняється від R S тригера тим, що для його роботи необхідний додатковий вхід. Третій вхід називається тактовим або синхронізуючим. На малюнку сім зображена логічна схема тригера. Тобто там вже чітко видно, що буде де одиниця, одина. І з синхронізуючим входом його схематичне позначення є. Да? Сигнал високого, це S-синхронізація. Да? Сигнал високого рівня на кожному із входів вхідного блоку тригера активізує тригер, змушує щось змінити стан. Вхідний блок називається керуючим елементом, це це у нас, да? І направляє тактові імпульси на входи елементи тригера. Ну і малюнок сім, це логічна схема тригера з синхронізуючим входом і його схематичне позначення. Є таке. І Тригер D. У цифрових схемах дуже часто застосовують тригери з єдиним входом даних D-data, так звані D-тригери. Вони корисні тоді, коли повинен бути збережений тільки один біт даних, один або нуль. На малюнку вісім зображена логічна схема і умовна позначка D-тригера. Він має один вхід для даних і вхід для тактових імпульсів, все-таки два входи. Да, функціональна особливість цього типу тригера полягає в тому, що сигнал на вході Q в такті n плюс один, на виході n плюс один повторює значення вхідного сигналу D N в попередньому такті N і зберігає, запам'ятовує стан до наступного такту. Інакше кажучи, D-тригер затримує один такт інформацію, що існувала на вході D, тому D-тригер називають тригером із затримкою, тобто позже, да, переключає. Тобто йому дали один, він нуль заповнив, йому дали нуль, він один. От в цьому мова йде. І ось він такий намальований. Отже ж у нас не стоїть, да? Таблиці до нього нема. Ну, получається два R S тригера. Два R S тригера. Тут, в даному випадку. Вони так, бачите, підключені паралельно. Да? D-тригери з'єднані разом утворюють зрушувальні регістри пам'яті, які широко використовуються в цифрових схемах. Ну, ще є G K-тригери. Найбільш широко використовуваний G K-тригер має всі особливості інших типів, логічна схема і позначення G K-тригера показано на дев'ять. Тут ще їх перехрестили. Да, тобто оцього управляючого він стоїть на першому, а оцього у нас нема. Да? І ось у нас три хода. Да, малюнок дев'ять, G K-тригер. G K-тригер при всіх комбінаціях, крім однієї G K дорівнює один, функціонує як R S тригер, причому вхід G відіграє роль входу S, а K вхід, від, вхід відповідає R входу. При вхідній комбінації G K один відбувається перекидання тригерів, їхні сигнали міняють своє значення. G K-тригер широко використовують в багатьох цифрових ланцюгах, особливо в системах лічильників. Лічильники можна знайти майже в кожній цифровій системі. Да? Тобто лічильник считає такти. Да? Т-тригери, як ми вже відзначили, при вхідній комбінації G K дорівнює один відбувається перекидання тригера і вихід сигнали міняє, вихідні сигнали має своє значення. Т-тригер виходить при з'єднанні входів G і K в один рахунковий вхід. Т-тригер рахунковий єдиний вид тригера, поточний стан якого визначається його ж станом у попередньому такті умова позначка Т-тригера виходить від англійського слова toggle – перекидання. Ось він у нас. Отакий він красивий. Схема перетворення G K-тригера в Т-тригер.
З'єднали, да? І умовне графічне позначення Т-тригера. Асинхронні синхронні Т-тригери в основному застосовують для рахунку числа вхідних імпульсів, звідси і назва рахунковий. Для розподілу частоти проходження вхідних імпульсів тригера є основним будівельним блоком для побудови послідовних лічильних ланцюгів. Вони можуть бути з'єднані разом, утворити лічильники, регістри, зсуви, пристрої пам'яті. Це все. Дякую за увагу.